Свіжі новини сьогоднішнього дня. Перевірено новини. З вами Кожухівський Олександр. Бюджетний комітет рекомендує уряду підвищити зарплати військовим. Бюджетний комітет Верховної Ради підтримав ініціативу, яка рекомендує уряду переглянути розмір заробітних плат військовослужбовцям у бік збільшення. Наразі немає конкретних деталей щодо того, наскільки саме буде підвищено виплати військовим. Витрати держбюджету зросли на двадцять відсотків. Про це свідчать дані Державної казначейської служби, оприлюднені Міністерством фінансів. За перші дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року видатки загального фонду склали три трильйона гривень, що на чотириста вісімдесят мільярдів гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року. Пріоритетом залишається сектор безпеки та оборони, на який припадає шістдесят три відсотки усіх витрат. Ці кошти спрямовуються на грошове забезпечення військових, закупівлю техніки та озброєння. Україна створює найсприятливіші умови для інвестицій попри війну, заявив голова податкового комітету Верховної Ради. Сьогодні Україна має одні з найсприятливіших умов для залучення капіталу серед багатьох країн світу, навіть попри повномасштабну війну. Ви це відчуваєте? Якщо так, напишіть плюсик в коментарях, якщо ні, мінус. Наступні пріоритети – дешеві гроші та воєнне страхування. Уряд також назвав два критично важливі фактори для залучення інвестицій – доступне фінансування та розвиток систем страхування воєнних ризиків. Це два завдання, які ми маємо довести до кінця. Без них великі інвестиції в Україну залишатимуться обмеженими, підсумував Гетманцев. За його словами, нині прямі іноземні інвестиції демонструють спад порівняно з попереднім роком. Але тенденцію можна змінити, якщо держава і бізнес спільно забезпечать рівні умови, прозорі правила гри та стабільну податкову політику. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.